Добрий день, шановні колеги! До вашої уваги арт проєкт «Традиції української народної іграшки». Проєкт був розрахований на дітей середнього дошкільного віку, вихователей та батьків. Протягом десяти занять ми з дітьми опинилися в чарівному світі української народної іграшки. Народна іграшка є специфічним витвором мистецтва. Вона має пізнавальну цінність для дитини, відображає явища реального світу в доступних їх формах. Народна іграшка несе в собі інформацію, є естетичною і втілює оригінальну ідею. Використання її у дитячому садку, сім'ї збагачує урізноманітнює ігрову діяльність дітей, розширює сферу пізнання світу свого народу, розвиває традиційні для національної культури навички. Дитина сприймає народну іграшку як витвір мистецтва, що сприяє її духовному збагаченню. Народна іграшка – важливий фактор психологічного розвитку. Вона впливає на розвиток пізнавальної сфери особистості, її творчих здібностей, сприяє активізації творчо-продуктивної діяльності, сприяє формуванню самостійності дитини. Проєкт складається з декількох етапів. Перший – методичний, під час якого ми накопичували і підбирали матеріали. Другий етап – відбірковий. У нескінченному різноманітті української народної іграшки вибрати ту, яка буде цікавою, корисною і значущою для дітей. Третій етап – ознайомлення дітей з українською народною іграшкою під час проведення циклу занять. Це ознайомлення з петриківським розписом, розпис тарілі для годування ляльки, опішнянська іграшка свистулька, косівська іграшка, яворівська іграшка, сирна іграшка, іграшка з тіста, розмалюй писанку, вишиванка, оберіг хустка-хустонька і Марія Примаченко – народна художниця України. І безпосередньо робота з дітьми під час проведення онлайн-занять. Останній етап – підведення підсумків арт-проєкту та моніторинг очікуваних нами результатів. Діти навчилися розписувати таріль петриківським розписом, познайомилися з характерним розписом опішнянської іграшки свистульки, навчилися розрізняти опішнянський розпис від косівського, познайомилися зі способом виготовлення яворівської іграшки та елементами її прикрашання. Познайомилися з гуцульською сирною іграшкою, способом її виготовлення та прикрашання. Навчилися розписувати іграшки з тіста, самостійно створювали візерунки для писанок і познайомилися з українськими оберегами, вишиванкою і хусткою, способами їх виготовлення і прикрашання.
Також познайомилися з майстриною наївного мистецтва Марією Примаченко. У дітей сформувалась любов та повага до національних традицій, сформувалися національно-патріотичні почуття та любов до рідної землі. Ми з колегою висловлюємо подяку дітям та батькам за участь в арт-проєкті.